Вітаємо вас сьогодні в Харкові. Ми з вами пройдемося по найбільш видатним закупівлям міста Харкова. А почну я з такої цікавої закупівлі. Вона нас зацікавила чого? Бо вона є дуже велика сума. Це когенераційні газопоршневі установки для харківського метрополітену. Ну, і замовив його харківський метрополітен. І вартість цих установок складає, ну, згідно очікуваної вартості, яку ми бачимо на Прозоро, двісті тридцять шість мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч двісті двадцять гривень. Що ви скажете цікаве і чому я вам це показую? Ну, цікаво одне, чого ця закупівля не була проведена поза війною, до війни. От зараз вона, я вам показую, як вона виглядає в самому Прозоро. Бачимо замовника, бачимо написано, що це чогось товари. Ну, хоча це генератори, це обладнання. Написано, що це п'ять штук, і поставити вони мають до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Проведена була ця закупівля тридцятого січня двадцять п'ятого року, і переможець чешська компанія ер ес е. І ми зараз з вами подивимося про цю компанію. Що ми можемо, ну, тобто, дивіться, я показую вам, як я ці компанії всі шукаю, вони всі відкриті, все це ми бачимо в інтернеті. І, щоб ви розуміли, все, що я вам показую, це виключно відкрита інформація. І ми, значить, цю компанію знайшли на чешському сайті, ну, бо це ж компанія звідти. І ми дивимося, що ж тут в цій компанії, чим вона торгує в Чехії, ось ця компанія. По ка пе о, хто захоче подивитися разом з нами, у ка пе о цієї компанії, те, як вона зареєстрована у себе в Чехії, в Брно один дев'ять два один три дев'ять тринадцять. І що ж ми бачимо в цій цікавій компанії? Що в неї це перший тендер, і що а, вона чекає оцю закупівлю, яку ми вам показували, тобто вони ще в себе її не розмістили. Подивимося, що тут зі зв'язками. Ми бачимо, що ця компанія показує нам зв'язок, що вона нас веде до якогось товариства West Management Group. Я ще раз кажу, все це відкрито, це все пошукові бази, які доступні кожному. А також чогось воно посилається на Микитчика Романа. Дивимося далі, що нам показує. Ну, звідти вони дійсно не здають. І ми дивимося, цей пан Микитчик Роман і Махновець Володимир. Ну, чогось вони от вказано як люди, які працюють з Прозоро для інтересів цієї компанії. Ви запитаєте, що ж там іще і що ж мене туди запросило до цієї компанії. Ця компанія, яка буде виконувати ось оцю, оці п'ять генераторів, постачати в е, Харків, до Харківського метрополітену, вона була заснована всього-навсього третього квітня двадцять третього року.
І от чи не виникають у вас запитання, чого саме ця компанія, чого не українська якась компанія? І взагалі, навіщо от, о, отакі от речі? Ну, можливо, комусь захочеться подивитися, ви можете подивитися тут нотаріальний акт, видалено партнера з внесків, чогось в цій компанії якісь там свої. Написано, що зареєстрований прокурор, не знаю, чогось, Володимир. Тобто я зайшла на сайт прямо самої Чехії, і я, значить, дивлюся, що зміна зареєстрованого офісу чогось у них відбулася двадцять третього нуль восьмого. На що я це все показую? Хочу вам показати, де ми беремо цю інформацію, щоб ви могли робити так само, як ми. Ось ця дата реєстрації, дата створення. Бачимо, що це початок в місті Брно. Вони знаходяться по вулиці ось такій. Бачимо, що компанія, предмет діяльності, управління майном, оренда нерухомого, нерухомого майна, квартир та нежитлових приміщень. Бачимо, що тут написано. І бачимо, що статутний орган – це Андрій Гриненко. Так? І бачимо, що він був призначений третього двадцять третього. Федеративна Республіка Німеччини, там оце прокурор, прокуратура, ніби Володимир Махновець, щось написано так. Компанію представляє керуючий директор. І далі ми дивимося і переходимо, бачимо, що це компаньон якийсь Андрій Гриненко. От ми можемо також в нього зайти. Що ми дивимося? Чи тут є наймані, які були подані звіти? І бачимо, що нам пропонує сама система з однаковими нібито іменами. Ну і бачимо, це Андрій Гриненко, бачимо, що це інформація про цю компанію, про цю реєстрацію. Ми продовжимо з вами далі про Харків і подивимося, що ж там ще були за закупівля. Що вражає? Вражають, ну, дійсно, ті роботи і ті масштабні е, аварійні відновлювані роботи, бо ми знаємо, що кожен день страждає Харків, так само, як і Суми. І бачимо, що була закупівля дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого на очікувану вартість від департамента, на очікувану вартість п'ятдесят мільйонів від департаменту благоустрою і відбудови Харківської міської ради. Ну, ми дивилися, на, заходили на цей сайт і дивилися на цю будівлю. Що тут мене зацікавило? Виставляється очікувана вартість п'ятдесят мільйонів, проводиться тендер, і чогось він закінчується сорока семи мільйонами. Ну, бачите, як люди, плюс-мінус три мільйони. От я що хочу тут акцентувати. І заходимо ми, подивимося на виконавця цих робіт.
Ну, як ви знаєте, я заходжу в Clarity і так далі. Ну, я думаю, що вже всі знають, як ми це все шукаємо. От такі собі виконавці. От вони от вже там на дев'яносто мільйонів понавиконували. Ну, як завжди, нам що тут цікавить? Нас тут цікавить з вами завжди, скільки у них є працівників. І от ця компанія в двадцять п'ятому році показала звіт за двадцять четвертий. Вона показує, що в ній всього-навсього вісім працівників. Як ви думаєте, оці будинки відновлювати на сорок сім мільйонів може вісім штатних? Ну, я продивлялася цю компанію, скажу, що в них раніше там ще менше працювало. Це будівельна компанія, дивіться, працювало в двадцять третьому році взагалі п'ять осіб. І дивіться, як ці компанії ростуть. От вона показує, ця компанія, фінансову звітність, і за двадцять другий рік вона змогла оцими п'ятьма штатними одиницями напрацювати п'ять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч, а вже от за двадцять третій напрацювала аж на вісімнадцять мільйонів. От кому війна, а кому будівельні роботи для п'яти осіб. І двадцять четвертий рік бачимо взагалі красиво. Вони в двадцять третьому напрацювали на сімнадцять мільйонів, додали три особи і вже на сорок чотири і вісім. Тобто компанія не виросла в два рази, а вона просто набрала більше договорів. Не треба мені говорити про субпідрядників і так далі. Субпідрядники, коли виникає така операційна необхідність в доповненні штату, вони стають штатним персоналом. І за будівельні роботи, які досить відповідальні і де потребує розуміння, вміння і досвіду. І не треба отаких компаній, якщо вони не мали досвіду, а мали весь час субпідрядні роботи, не треба їх залучати до таких відновлюваних робіт. Але це ще не все. Ми полистаємо з вами далі, що нам показує наш Харків. Харків показує, що він також ремонтував нуль другого, нуль шостого нуль другого на вулиці Ужвій Наталі, сімдесят два, будинок, в якому постраждало от таких от вісім квартир на сто п'ятнадцять мільйонів. Якщо порахувати ціну цих квартир, то ми з вами зрозуміємо, що краще людям на вторинному ринку купити, щоб вони не чекали ремонту, а щоб вони вже мали житло. От попробуйте перерахувати. Що мені завжди цікаво, що коли заходиш на ці закупівлі, там написано робота. Одна робота, дві роботи, там немає площі, там немає об'єму такого, ну, ніколи ніхто не відповідає за ті об'єми, за які вони беруть отакі от страшні мільйони. Ну, можемо з вами подивитися, як воно це виглядає. Ось це так в закупівлях, в самому Прозоро. І ось дивимося, як це називається у них. А вони пишуть: одна робота, аварійне відновлювані роботи, капітальний ремонт багатоквартирного будинку. Ніколи немає вказаного, а що, де, коли і скільки. І у нас тут торгівельна група «Житло, Будпроект». Ну, вони дуже часто ремонтують, я вам маю сказати, в Харкові це якась у них там така чергова по виклику компанія. Ми можемо так само акуратненько її подивитися.
В Clarity заходимо, вбиваємо О К П О, і от нам відразу видає все, що ці компанії ми бачимо, можемо побачити з аналітичних даних. Ми бачимо, що ця компанія наторгувала вже, наробила робіт, скажімо так, на двісті вісімдесят сім мільйонів, і зараз вона чекає ще вісім договорів на загальну суму, точніше два договори на сто п'ятнадцять і вісім договорів на загальну суму сорок вісім і дев'ять. Ну, що тут ще цікаво, завжди бачимо звітність, показує, де вона знаходиться, і бачимо, тут працює чотирнадцять осіб, сто п'ятнадцять мільйонів, отакі великі будівельні роботи, і виконують чотирнадцять штатних осіб. Ну, давайте переглянемо, що в минулих роках, щоб ви розуміли, в двадцять третьому році взагалі працювало чотири особи. І це крупна будівельна компанія. І подивимося, що за об'єми вони виконували. Уявіть собі, в двадцять другому році вони показали виручку, ну, тобто робіт, яких вони могли зробити, всього-навсього вісімдесят три тисячі. А вже за двадцять третій рік, от дивимося, звіт двадцять третій рік, бачимо чотири особи, бачимо, що дана подана за звіт, звіт поданий за рік, і бачимо, що вони за один рік змогли напрацювати оцими чотирма штатними будівельниками. А ми ж з вами зрозуміємо, що там один директор, що там один бухгалтер і, е, ймовірно, там один прораб, да, або інженер. Ну, що вони одним працівником на десять мільйонів напрацювали. Ну, давайте подивимося, коли вони були створені, може вони якісь свіженькі. Ми бачимо, що всього-навсього триста двадцять тисяч статутний капітал, а бачимо, що К П О відповідає. От, і бачимо, що компанія от, отака прекрасно створена, хоча в сімнадцятому році. Ну, бачимо, що керівник цієї компанії керує якимись двома ще організаціями, можемо зайти, подивитися в Харкові. Ну, ймовірно, ці його організації, якими він керує, також прекрасно участвують в тендері. Дивимось, повертаємося далі в Харків. Дивимося, що Харків вирішив розширити міське кладовище тринадцятого нуль третього за п'ятдесят шість мільйонів шістсот одну тисячу. І це замовлення від комунального підприємства «Ритуал» Харківської міськради. Я думаю, що там також буде купа якихось замісників. І бачимо, що така цікава була в них закупівля в кінці року двадцять четвертого. Це нове будівництво кварталу для поховань мусульман на міському кладовищі номер вісімнадцять на проспекті Гагаріна триста шістдесят два. Ну і дивимося, що виграло, тобто отримало це замовлення така собі компанія Мір Енергоком. І керівничок у неї Рижкова Михайло Юрійович, от ми навіть знайшли його фотографію, він дев'яносто першого року народився, і от ціла компанія на цілих дві тисячі статутного капіталу, але в нас шістнадцятому році. Ну і бачимо, що в цій компанії весь час вони показують чистий збиток. Починаючи з двадцять другого року, у них раніше навіть сорок одна людина працювала, зараз тридцять одна.
Об'єми ростуть, людей не додається в штат. Що ми бачимо, цей якби молодий керівник дев'яносто першого року керує трьома компаніями, які також добре працюють на закупівлях на Прозоро. От ми бачимо, хто у них замовляв. Харківобленерго. От і вони тут реконструкції робили. Ну, також на вісімдесят мільйонів. От, і що ми бачимо тут, що мене тут е, зацікавило, і на що би я хотіла звернути вашу увагу. От вони подають свій штат. Чого я весь час акцентую на штаті? Бо штат – це одна із таких ознак діяльності, яку можна називати ризиковою, якщо цей штат не відповідає тому кведу і тому виду діяльності, і тим вимогах, які ми з вами, як замовники, виставляємо до нашого виконавця. І ми дивимося, що саме ця компанія, вона сама показала, вона сама це показала замовнику в Прозоро. І вони показують, що у них працює директор, головний бухгалтер, начальник проєктно-кошторисного відділу, виконроб, майстер, а тепер далі барабанний дріб. І ще штат електромонтажних, силових, електромереж і електроустаткування. І от вони пишуть штатний працівник. І от вони вказують, що ці люди якісь там у них, значить, електромонтажник силових, ну тобто вони будують електромонтажниками. Ну така от діяльність у людей. А це ж ви пам'ятаєте, там от на мільйони, на десятки мільйонів. А якщо сумувати там за рік, то це сотні мільйонів. І дивимося, хто в них іще є: машиніст автовишки, машиніст-навантажувальник і комірник. Ну, кладовщик-комірник. І от підписується цей директор, ну і бачимо, от така от діяльність у цих компаній. Також цей, цей директор молодий керує компанією такою, як Ліон, і а, він там засновник, там статутний капітал великий, аж триста п'ятдесят тисяч, навіть більше, п'ятсот дев'ять тисяч. А вона була складена ще в десятому році, а що в ній цікаво? Вона також у нас приймає участь в закупівлях, також показує чистий збиток щоразу. І цей збиток навіть більший, ніж виручка. І тут один працівник. А в двадцять третьому році було шість. Ну, ймовірно, це оті електрики, яких вони там ото показували. Ну і бачимо, що а, був керівником раніше Білал Асім. Ну, для того, щоб отримати інтригу, а, от так от він пишеться. Пошукайте в інтернеті, що це за людина. Вам сподобається. Ну, буде цікаво. Ну, давайте інтерактивно працювати. А, в Харкові є що показати. В Харкові дурні закупівлі. Але я не хочу завантажувати вас зайво, а якщо у вас є бажання, ви можете нам, ну, якимось чином сповістити, ну, наприклад, там в коментарях, Або написати по мейлу, і ми розберемо тих, кого ви нам скажете. І так повторюся, якщо вам цікаві розбори по Харкові, якщо нас дивляться мешканці Харкова, дайте нам знати, і ми для вас розберемо інші закупівлі міста Харкова. А на цьому дякую, прошу підписуватися, прошу підши-, поширювати, а також прошу разом з нами робити таку саму роботу у ваших місцевих органах влади. До побачення.